Є дуже великий плюс життя в машині. Це то, що тобі не треба заводити будильник. Тільки починає палить сонце, і ти чуєш, як твоя жопа підгорає, і ти без будильника, абсолютно добровольно вилізаєш отсюда, дишати, дихати свіжим повітрям. От уже якийсь дядечка біжить, а ми йому помашемо рукою. Привіт, світ, привіт, Україна. Я вже подорожував Каліфорнією ціле літо, півосені минулої об'їздив всю Каліфорнію майже. А зараз я хочу е, зробити trip в іншу сторону, до мексиканського кордону, подивитися на ту саму легендарну стіну мексиканську, американську, де переходять кордон нелегально куча мігрантів. Ну, вже не переходять через Трампа, але все рівно локація дуже цікава. Це дуже символічно буде для мене поїздка теж, бо це мій фінальний заїзд по Каліфорнії на машині. Після цього я продаю свою тачку і повністю змінюю своє життя і свій стиль подорожей. Тому, записуючи отакий особистий відеощоденник, я хочу запам'ятати цей момент таким, який він є. Уже, вже більше року живу в тачці, а до сих пір, якщо от проходить якась людина, або от на мене з вікна дивляться, то все рівно стає трошки неловко, трошки незручно. Особливо, коли проходить якась симпатична дівчина. Тоді теж такий, знаєте, трошки хочеться спрятатися. Типа, ні, я не бомж. Але порівнюючи з самого початку, як я себе відчував, це дві різні людини. Зараз я навіть життям кочевника себе відчуваю повноціннішим, ніж будь-коли за все своє життя. Андрюха, тобі просто мільйон респектів за те, що ти не став американським жирним смердюком, а ти, живучи в машині, цілий рік харчувався офігенно, сохранив свою форму. Бля, гляньте, ёб твою. <laughs> Красава, Андрюха, так держать. А в мене ж навіть ніякого плану немає. Куди мені їхати, де мені останавливатися. Ну, в будь-якому случае я доїду, я знаю, в яку сторону їхати, це найголовніше. Я хочу от просто поїхати, і от куди воно мене заведе, туди я і дінуся. По конях!
Спасибо. Спасибо за підтримку, брат. Кстати, по поводу цих американців з минулого відео, Колбі і Крейсон, е, вони себе повели як типові американці, того що вони от, е, при зустрічі от такі кайфові, відкриті, общительні, е, компанійські. Тільки ти попрощався з ними, все, вони пропадають, не виходять на зв'язок, морозяться. То, що носять такі вони американці. Це самі ненадійні люди, яких я взагалі колись зустрічав. З ними дуже важко мати справу, бо вони кажуть одне, а роблять зовсім інше. А що мені робити? Розворот, мабуть, робити треба. Давайте постараємося просто проїхати. Може, мені нічого не буде за це. По крайней мере, я так надіюсь. <laughs> Хух, здається, пронесло. Тому що в мене немає ні парковки, фу, у мене немає ні страховки на машину, е, ні реєстрації, вона в мене просрочена вже майже на півроку. То я зараз на свій страх і риск катаюсь. Мені, якщо чесно, важко віриться, що вчора я просто жив в Лос-Анджелесі, а сьогодні я взяв і їду в подорож до мексиканського кордону. <laughs> Це просто це унікальна фішка цього життя, що ти в будь-який момент зірвався і поїхав. І навіть тобі сильно готуватися не треба. Просто взяв мовчки і поїхав. Hey bro, how's it going?
Hey, what's up, dude? How you doing? You're on a GoPro.
Did you catch any fish today?
No, I haven't caught nothing yet. I just got out right now.
Ah, I got you.
So hopefully I catch one. We'll see. <laughs>
Can you give me a little piece of uh, fishing line? Because I need for my necklace.
Oh yeah, yeah, no problem.
I would be really grateful, brother.
No problem.
I wish you to catch a lot of fish today.
<laughs> I appreciate it. I need the luck.
<laughs> Is it your hobby?
Yeah, yeah, it is. I enjoy doing it. There you go.
Oh, you are the best, brother. What's your name?
No problem. Ethan.
Ethan, I'm Andrew.
Yes.
Nice to meet you, brother.
Likewise. <laughs> No, no, no.
Okay, I'm not bothering you, yeah.
Not at all.
Yeah. Have a good day.
You too, man.
Thanks. Шукач пригод знайшов ліску. Ура! О, вау! Вау!
How's the day going?
Fresh one, yeah.
Mm-hmm.
Congratulations. Отак от рибу піймали, ліску піймали. А такий океан. Так страшно туди дивитися, тому що там от ти дивишся і там просто пустота за цим туманом. Зараз літучий голландець вилете і такий «Ваа!» You live here?
I do. Have the outhouse out there.
So you live like uh, on the streets?
Correct?
How do you like this life?
Under hypnosis and mind control. The day from curses, of course.
Uh, why do you choose this place for living?
Uh, I gotta be here. I got three kids.
You have three kids?
Correct. Yourself? Any kids?
Do I have?
Correct.
No.
But when you have kids, remember that. That's all. Life just began.
When you have kids, life just began.
Life just begins.
Wow. Yeah.
When you're ready, though, of course.
Yeah, you're right. I dream about kids, honestly.
Very cool.
But I know that it's too early for me now. I want to live more for myself now, you know?
Of course.
And then I'll be able to take responsibility and for other people in my life.
Very cool.
What do you like in America and what you don't like in America?
Like everything.
Huh?
Like everything.
You like everything?
Whole wide world, of course.
Are you American?
Uh, I'm, I call him one hundred percent American, correct.
I'm from Ukraine.
Very nice.
Do you know something about war in Ukraine?
Uh, I do not.
You don't know?
No, I, I heard a little bit, but I don't get into that kind of stuff. I'm not really, tell my, I don't, I'm not the kind of person for war, to be honest. But at the same time, I don't know what's going on. I have no idea. Unfortunately, my perspective on that, a lot of bad people live amongst the good people. So unfortunately, we have to go to war. That's the bad thing.
Yeah.
It's disgusting, but we have to do what we have to do, though, as a country, Democrats and Republicans, to hide amongst good people.
Yeah. Yeah. I got this, finally. This necklace means a lot to me. It is a symbol of new life for me.
Again, your name?
Yeah, nice to meet you, Timothy. I am Andrew.
Andrew, pleasure.
Yeah, pleasure.
You as well.
Yeah, wish you a good day.
You too, the same.
Yes, brother. Take care.
You too.
I wish uh, health and wealth to your kids.
Thank you. Appreciate you. God bless you.
Yeah, bro. God bless you, brother. Bye. Сонце світе, значить, шукач пригод їде. Вперед! Вперед! Я дякую кожному з вас за те, що ви мені присилали донати. Просто от вам низький уклон, тому що завдяки вашим донатам я просто зараз маю змогу подорожувати. У мене є гроші на бензин, у мене є гроші на їжу, і я навіть собі купив отакі очки. Дуже вам дякую, мені дуже приємно, що ви цінуєте мою творчість. Ось воно, Лагуна Біч. Це одне з перших місць, яке я приїхав, як тільки попав в Лос-Анджелес. І я тоді просто охренел. Охренел з того, як люди живуть, що тут відбувається. Дуже приємно повернутися в такі місця, особливо перед моїм скорим від'їздом з Каліфорнії. Приємно повернутися в ті місця, з яких ти починав, і усвідомити, як ти сильно змінився за цей проведений час в цьому місті.
Hey, we locked the fuck in with my boy, what's his name?
Andrew.
With my boy Andrew. We locked the fuck in. Hell yeah. Hey, y'all know that shit?
Party Parientón, trucha que se arrimó un convoy. Marinelas con equipón, vengo en calor, no se agüite mi chavalón.
Pa'l topón.
Traigo los barres y un monstrón, cien sicarios para la acción, de huevos son, la noche en día se convirtió. Vale ese viejo que el cerebro lo traigo loco, viejo verga, me quedo pisando el hoyo, pues como el diablo salí mañoso. Ea.
I so much like your uh, Latin uh, music.
Oh yeah?
It sounds amazing. I so much love it.
Watch out.
You you all from Mexico, yeah? You you know you really you feel the music.
Yeah, yeah, you feel like the feeling.
Yeah.
Wow, it, it's so amazing.
Hoy creí que ya volvió, que todo iba ya mejor.
Дивіться, що твориться. Ой-ой-ой-ой-ой. Hello, guys. Uh, you gonna surf?
Huh?
You gonna surf?
Yeah.
I'm Andrew.
How's it going? I'm Gavin.
Kevin?
Gavin with a G.
Gavin. Ah, Gavin.
Yes, sir. Yes.
Armand.
Arman. Nice to meet you, Arman.
Yeah.
Nice to meet you, bro.
Sorry.
Where are you from, bro?
I'm from Ukraine, brother.
Oh, what?
Oh, cool.
Cool.
Yeah, over here?
Yeah, we all, we, me and him both live around here.
Great. This is a cool place.
Yeah. Yeah.
Your truck, yeah?
Yeah, this is my truck, dude.
Your stuff.
This is the surf truck right here.
Ah, wow. <laughs> How often do you surf?
Yes, sir. Uh, I mean, as much as I can. I work a lot, so I mean, I used to surf a lot more, but you know, I try to get in the water, you know, as much as I can.
Yeah. In America, you need to work a lot, yeah?
Yeah, unfortunately.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Especially to live in this area as well.
To live here and to afford a truck and yeah, yeah, for sure.
Yeah, I got you, brother.
I know.
For a good ride, yeah?
Oh, yes, for sure.
<laughs>
Oh, yeah. All right, let's go.
Interesting.
Just like people don't really lay down.
Foam. Foam, yeah?
Yeah, it's made out of foam.
Foam.
Yeah, just like people don't lay down on a surfboard, people don't really stand up on a boogie board.
Uh-huh. I like the vibe here.
It's a beautiful vibe. We
Yeah, good.
This is one of the best beaches around here.
this is why we don't want to move, but it's hard to stay when it's so expensive.
Mm-hmm. Ah, <laughs> where do you work?
I work in Laguna Beach.
What do you do?
Yeah, we both work in restaurant.
Server at a restaurant. We make our money off tips.
There's no, yeah, for sure.
Tips, tips your main source of money.
<laughs>
Wow, amazing. Like, people, yes.
Is this your first time down here? Oh, what?
Yeah, it's his first time, I think.
No way.
People live here and they can use this place every day.
Oh, welcome. Welcome to Salt Creek, Dana Point, California.
Looks like paradise.
Oh, yeah. Those are the most expensive homes here. There you go. Come on the bodyboard like this with their knee and ride it like that.
Mm-hmm.
And that's called drop knee.
Mm-hmm. How long have you been doing this?
Since I was, oh my gosh, over ten, twelve
twelve.
ten.
years.
Wow.
Yeah. <laughs>
Half of your life.
I know, right? I don't know. <laughs> Honestly.
Wow.
Pleasure to meet you, Andrew, for sure.
Oh, thank you.
We're stoked.
Thank you.
You're a homie, bro.
Yeah, bro.
Thanks, guys. I appreciate it.
Yeah, man.
Welcome to SoCal.
Yeah, man. That's good. What do you wanna do? You wanna do that?
Like, not like that and like that.
Yeah. That? And then that?
Yeah, okay.
Dude, what's up? Hell yeah.
I wish you good waves.
Yeah, dude. Thank you, sir. I appreciate it, man.
Okay, guys.
Maybe we'll see you when we're done, okay?
Maybe.
Okay. All right. If not, have a good one and nice meeting you.
Enjoy. Thanks, brother. А як жаль, що в мене серфу немає, я б з радістю посерфив. Дуже класна штука. Але зараза треба, щоб хоча б на доску встати, це треба стільки практики. Це важко. Якби я ще сидів в Україні, я би просто офігел з того, як люди можуть жити. Я як тільки в Польщу виїхав, як побачив, як просто студенти відпочивають, бухають на вулиці, сміються, веселяться. Для мене це вже було щось таке. А потім так було боляче осознавати, що це не щось таке, це абсолютна норма. Абсолютна норма жити, радіти життю, знаходити прекрасні речі в ньому. І мені би хотілося хоча б через камеру, хоча б через камеру своїми відео передати, передати вам те, що бачу я. Hello, girls. Sorry for bothering. Uh, let me record you a little bit. You just look so, so cute here in a truck.
No, sorry.
I, ju-, I just making a video blog, uh, for Ukrainian people, and this is really something unusual that like people can just, uh, stay in a truck, like eat some food, speak next to the beach, like a few shots if you don't mind.
No, sorry. We can't for school. I'm sorry.
You cannot for school?
No, sorry.
What does it mean?
They just don't like Allow us to like be like.
They don't allow you to be recorded?
Yeah.
Why?
It's just the rules.
Just like part of the school thing.
It's school rules?
Yeah.
Wow, that's weird.
Yeah, strict school.
Sorry though.
All right. Okay, sorry. Yeah, have a good night.
Enjoy the rest of your day.
Too.
Yeah, thanks. Їм запрещають в частной школі, щоб їх знімали на відео. Вони мені або збрехали, або, або це правда. Дивно. І щоб ви розуміли, от раз машина, от два теж так сидять. Оце мені в американській культурі дуже подобається. Це настільки, настільки вайбово, атмосферно. От така культура прикольна, вона зумовлена тим, що тут немає парків, щоб погуляти, тут немає лавочок в основному, немає такого місця для соціального досуга. Все в парковках, все забите парковками. І виходить, люди придумали собі отакий досуг хоч який-то, виїхати на парковку, відкрити багажник і там посидіти, поразвлікатися, пообщатися, провести досуг. Бачите, як цікаво. І вони всі по тачкам розбиті окремо. Е, і все. Общаються дуже інтимно. Тобто в машині ні з ким іншим не пересікаються. Так, ну якщо Америка диктує свої правила, то я їм піддамся і теж стану на стоянке, відкрию багажник і буду сидіти і грати на гітарі. Самотні квартали, забиті вокзали, забуті каштани, де горя не знали. Як з вами говорю, кручу палець об скроню. М-м-м. Е-е-е. Хоч ви мені не колишня, та серед вас я і лишній. М-м-м. Ви всі чужі, ви всі чужі, ви всі чужі. Ви всі чужі, ви всі чужі, ви всі чужі. Ви всі чужі, ви всі чужі, ви всі чужі.
Ви всі чужі, ви всі чужі, ви всі чужі. Да, всі чужі. Скільки б я не жив тут. Я ж не буду жити з цими людьми все життя. Просто, просто часом не вистачає близьких по духу людей. За вікном парковка. За вікном парковка, а в машині Андрюшка. Все. Все-таки я не хочу їхати з Америки. І мені страшно з неї їхати. В коментарях мені куча людей пише: не їдь з Америки, не їдь з Америки. Ти зробиш ошибку. Родителі кажуть. Не всі, але кажуть. Сама Америка мені каже, тут так комфортно, тут так комфортно, тут столько возможностей. І я починаю під це вестись. Я реально понимаю, що тут так комфортно. От я пішов щас. Тут даже, блядь, в машині жить комфортно. У мене є спортзал, в якому я купаюсь. І ці спортзали є по всій, блядь, Америці. І я вроді би і в машині живу, але я чистий, пахучий. Фух, везде є цей комфорт тут. Дуже комфортно. І він так, зараза, підкупає. От, от в Україні, наприклад, от в Україні все намного проще. Там государство не скриває, що ти раб системи, і ти должен вкалувати, щоб просто вижити. І так, по суті, майже в усіх інших країнах. Тут же ти такий же раб системи, просто ти живеш в дуже великому комфорті. І воно як мани, як змія. Давай, давай, останься, плати нам налоги. Ти просто работай на роботі стабільно, оплачуй всі счета, і все буде в тебе хорошо. От дивись, який комфорт, от дивись, як хорошо так, так сяк, так, так, так. І ти на це, сука, ведешся. Важко, важко.
А хто сказав, що буде легко? А? Хто сказав? Підніміться. Да я вже знаю відповідь на це питання. Просто, просто мені страшно це усвідомлювати, що я їду, блядь, з Америки. Страшно. І коли я під'їду на мексиканський кордон, от тоді я, блядь, мені, я не знаю, мені кажеться, у мене серце остановиться від осознання. Фух, я так звик до Америки, це капець. Це ужасно. Я дуже вдячний вам за ваші донати. Продовжуйте їх скидувати, я дуже вдячний вам. Ставте лайк, підписуйтесь і скажіть, до речі, що ви думаєте з приводу моїх думок про переїзд з Америки. Що ви думаєте? Чи треба мені переїжджати, чи не треба? Чи шукати тут жену собі формальну і оставатися? Коротше, давайте. Щасливо.